Доброго дня. Отже, як проходить консультація у психолога? І спочатку я хочу розповісти про те, чим відрізняється психіатр від психолога, бо про таке мене теж питали. От, психіатр, він ставить діагнози і призначає якесь лікування, тобто виписує якісь ліки. Він має на це право, він на це вчився. А психолог – це людина, яка допомагає люди, клієнту якби розібратися в життєвій ситуації, яка у неї склалася, щоб людина якось, ну, змогла інакше подивитись на ситуацію і вирішити її з користю для себе. Якби. Ну, так от. Тобто психіатр – це коли от у людини починаються якісь розлади там на фізичному рівні, на психологічному, так от, розумовому якомусь, і людина звертається до психіатра, і він вже шляхом там опитування і інших тестів він робить якісь висновки, ставить діагнози і в залежності від діагнозу виписує ліки. Отже, основна різниця така. От. Тобто психіатр, він ставить діагнози і ліки виписує, а психолог на це не має права, і психолог просто допомагає людині розібратися в її ситуації життєвій. Отже, це перше. Друге, це те, ну от основна тема відео, це те, як відбувається консультація. І от є два типи психологів, ну так умовно кажучи, бо ну, якщо так от подивитись, і в залежності від цього, до якого типу більше схильний психолог, до, то так і відбувається консультація. Отже, перший тип – це такий психоаналітичний тип психолога, коли психолог розпитує клієнта, він ставить правильні питання, ну, умовно кажучи, правильні, тобто він допомагає людині розібратися в якійсь ситуації шляхом того, що він ставить правильні питання в потрібному місці, якби, і людина сама робить якісь висновки зі своєї ситуації от, життєвої, і шляхом також питань правильних психолог допомагає людині, людині зробити, переосмислити, зробити нові висновки і е, продумати якісь нові стратегії наперед, ну, для свого життя. Тобто Такий психоаналітичний психолог, він просто допомагає людині, якби просто допомагає, одним словом, щоб вона сама якби от розібралася зі своїм життям. От, другий тип — це такий, якби от, ну, умовно кажучи, от ка пе те-психолог, є ка пе те-терапевти, такий напрямок. І от в цьому напрямку вже якби так от психолог, він знову ж таки розпитує, що і як відбулось, чому, от, от все це. Плюс він дає людині алгоритм якийсь, щоб людина по ньому вже рухалась, тобто якийсь план дій. Наприклад, от, шляхом от, ну, ка пе те-терапії вирішуються такі ситуації, як, ну, наприклад, людина боїться їздити в метро. І от терапевт, ка пе те-терапевт, він дає, наприклад, такий алгоритм, що от один тиждень от треба прийти до метро, постояти біля дверей, так? От, все нормально, нормально, людина там, ну, є і е, деякі питання, які людина має робити, якби додатково, що не просто прийшов, а треба там подивитись навколо, там, ну, тобто якась розумова робота робиться під час цього, а не просто прийти і стояти. От, на другий тиждень, наприклад, це може, можна зайти за двері вже, так, от, постояти. На третій тиждень там піти купити жетон чи картку, що там треба для проїзду. От. На четвертий тиждень можна спуститися вниз на платформу і на п'ятий тиждень, наприклад, проїхати там одну станцію чи вже скільки треба. Отак от. Тобто таке от поступове, ну, тобто такий план, в якому людина поступово крок за кроком долає от, от свій якийсь там от страх чи фобію. От. І от, тобто ка пе те-терапевт, він допомагає тим, що людині він дає конкретний алгоритм, і людина по ньому рухається, якби от робить його. От, ну, також ка пе те от, терапію використовують, там, щоб позбутися страху літати в літаках, там, ну, боє, страх павуків і інші всякі такі методи. Тобто це більше так от на поведінковому рівні, як таковому, тобто фізично, що людині робити, терапевт каже, психо-, ка пе те-терапевт, і людини, у людини є такий конкретний якби список її дій, умовно кажучи, тобто вона для себе записала, що я роблю отак, отак, думаю так, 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 і пробую робити. Тобто, ну, є чіткий алгоритм.
От. І людина робить. І оце, умовно кажучи, такі от дві різних категорії, коли от ті, хто більше в психоаналітичному напрямку, вони от допомагають людині от самі зробити висновок. А ті, хто от ближче до ка пе те, то вони от якби допомагають людині, от вони беруть уже, от, ну, умовно кажучи, план з нею е, роблять, і людина по цьому плану дій затвердженому робить якісь там дії. От. І, ну, це такі якби два полюси, умовно кажучи. Але зараз е, мало таких от чистих психоаналітиків або ка пе те-терапевтів, або е, там гештальт-терапевтів, ну, інших напрямків їх багато. Там є і коучинг, і ен ел пе, всі вони хороші. Ну, триста напрямків і всі вони працюють. Просто все залежить від того, чи людина готова змінюватися. Ну, це перше і головне правило. Отже, і зазвичай зараз от більшість таких от, ну, більшість психологів, вони е, вивчають інші напрямки. Це там, ну, хтось два, три до восьми, хтось іще більше там. От. І, відповідно, консультація відбувається таким чином, що людина може якби от, ну, наприклад, якщо людина схильна до психоаналітичного проведення консультації, то вона буде розпитувати людину, ставити просто правильні питання, так, і, наприклад, додому в якості домашнього завдання вона може дати якусь там вправу, що от ви можете зробити оцю вправу, так, от, пройти якийсь тест, наприклад, так, щоб людині стало щось там їй зрозуміліше. От. Тобто, ну так от, допомогти собі, як психологу і людині, щоб, ну, терапія проходила краще і комфортніше. Так от. І так само і ті, хто в ка пе те терапії, вони також можуть от більше брати там від, ну, от, мало того, що якісь там от плани створювати з людиною, так, якісь конкретні дії е, прописувати і також розпитувати там все. Тобто зараз більшість психологів, от що я хочу сказати, основне, це те, що от вони так от змішані, і тому от коли ви приходите на консультацію, то е, треба, ну, якби уточнити, треба, ну, взагалі е, розібратись те, для чого людина йде в терапію. Тобто їй треба вирішити якусь ситуацію конкретну, так, то це можна йти до любого психолога. Ну, взагалі до любого. Якщо у людини є бажання пройти особисту психотерапію протягом там двох років, там, так, от, ну, довго, довгострокова терапія це називається, Це такі напрямки, як от психоаналіз, гештальт-терапія, ну і інших таких достатньо є. Це напрямки, які розраховані на довгострокову терапію, коли людина розбирає не тільки те, що зараз якусь ситуацію, а й взагалі і теперішнє, і минуле, от міняє своє ставлення до всього. Тобто це така от якби корисна річ, і вона якби по факту необхідна кожній людині. От, психотерапія довгострокова. І от в залежності от важливо поставити собі ціль, для чого я йду до психолога. Тобто я хочу вирішити якусь оцю от прям конкретну ситуацію, чи я хочу там в довгострокову терапію, відповідно шукати потрібного фахівця. Тобто мені треба довгострокова терапія, то я питаю, там людина проводить довгострокову терапію, чи якщо я хочу саме там до психоаналітика чи до гештальт-терапевта, то я от шукаю в цих напрямках, так? От. Або мені потрібно просто якось сформувати от там ціль, ну, зрозуміти, чого я там хочу, там, і якийсь там план зробити, то можна, достатньо буде і звернутися до коуча чи до ен ел, людини, яка займається ен ел пе там. От, тобто, ну от, отак от, зрозуміти в першу чергу для себе, чого я хочу, очікую від психолога, і відповідно потім і йти і вирішувати цю ситуацію. І відповідно під час консультації як такової, чи консультації, бо, можливо, однієї консультації буде недостатньо, то психолог може порадити, що там треба в довгострокову терапію сходити, чи там до цей напрямок, той напрямок, чи там іще щось отак. Тобто можна буде коригувати. Але е, розуміти те, для чого я йду до психолога, це якби важливо. От. І відповідно і шукати такого фахівця, що от мені треба от вирішити от ось, отак, от цю ситуацію тільки, чи я взагалі хочу щось е, життя змінити, умовно кажучи, і тут вже може бути там, ну, тобто, якщо конкретну ситуацію, це може бути там одна, дві, п'ять, десять консультацій. Так от, може бути і таке. А якщо от я глобально якось хочу все-таки щось поміняти, то це і двадцять консультацій, і більше. От. Тому треба бути якби от, ну, чесним з собою, розуміти, чого я хочу. От. І, відповідно, і уточнювати у фахівця, от, що от я хочу того і того, а ви мені з цим можете допомогти чи не можете. Так? От, тобто, ну, казати чесно, от, ну, сформувати для себе от, точно, чого я хочу, і потім звертатись до фахівця, і якби от там допоможе він, не допоможе, чи допоможе з оцим, а з іншим чимось не допоможе, він скаже, що робити далі. Тобто, ну, отак от. Треба розуміти, головне, що зрозуміти, що не очікувати, що я один раз сходю до психолога, він мені скаже якусь чарівну фразу, і все, моє життя зміниться. Таке, ну, буває тільки в фільмах. Ну, звісно, іноді буває, але це буде не одна фраза, це буде, коли людина, психолог дає якісь там завдання, людина щось переосмислює одне, друге, третє, четверте, і все разом якось от це може так от вплинути, і людина зрозуміє, якісь зробить нові висновки, і це буде достатньо. Але от такого не буває, щоб тільки от якась там от одна фраза, чи, ну, якась там отак от. Тому треба бути готовим, що, е, можливо, знадобиться і довгострокова терапія, і там, ну, можна, можливо, звернутися і не, можливо, треба буде звернутися не до, до одного фахівця. Отак от. Тому отак. Отже, повернусь знову таки резюме, як проходить консультація у психолога. От в залежності від напрямку, до якого схильний психолог, до якого він більше притримується, так, це психоаналітичний чи ка пе те, умовно кажучи, о, так, то от така і буде консультація. З вами будуть більше розмовляти, більше ставити вам просто якісь там, ну, от, питання, і вам буде здаватися, що от, ну як же ж так, от мені не сказали, що робити, а психоаналітик, він якби, ну, так і працює, він допомагає людині зрозуміти самій і зробити висновки. А от якщо вам треба, щоб якийсь конкретний алгоритм, то вже от можна, от, ну, можна уточнити і психоаналітика, чи він з цим допоможе, бо, можливо, в нього є знання з, там, з коучингу, з ен ел пе, з ка пе те і так далі. Ну, я повторюю, що зараз більшість людей, вони освоюють декілька напрямків. Тому от отак от. Е, от. І тому важливо, якщо ви щось бачите, що вас не влаштовує щось в консультації, то ви можете спитати, а от я думав, що буде так чи інакше, а от що ви мені на це скажете? Тобто не треба чогось не договорювати е, в консультації з психологом, там, ну, чи з іншим фахівцем якимось, ну, от психологічного напрямку. Треба казати чесно, що я от очікував цього і того там, і, ну, можливо, якихось там от, там, що ви поможете мені там план якийсь скласти, чи ще щось, от, як вирішити цю ситуацію. Але от отак от.
І психолог не буде якби давати, от, ну, тут важливо зрозуміти, що психолог просто допоможе вам скласти план якийсь там ваших дій, якщо це, ну, ближче до К П Т, так? А робити все одно прийдеться клієнту самому. Тобто йти там до метро, стояти там і робити якісь розумові вправи біля метро, в метро там, чи інші от якісь. Тобто все одно от людина приходить до психолога, завдяки психологу людина отримує якісь нові знання, які, ну, це буде план дій там, чи якісь нові висновки, так, але робити це все одно прийдеться людині самій. Тобто це важливо, що не буде такого, що я сходив до психолога, і там раз, і все життя змінилося, от прямо от саме собою. Ні. Потрібні будуть якісь розумові, е, ну, розумова праця потрібна буде. Отак от. Тому, отже, знову повернусь до резюме, що до, от висновок такий, що консультація буде проходити або в одному напрямку, або в другому. Ну, може бути і змішана, відповідно. Тому треба буде, от, треба це розуміти і вносити, і ставити психологу питання, що так, чи так, чи як, чи що ви очікуєте, сказати свої очікування. Отак от. І він вам уже відповість, що і як правильно, там неправильно, ну, умовно кажучи, правильно і неправильно. Отже, приблизно так. До побачення, хай вам щастить.